Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Якщо ви плануєте свою відпустку і хочете не тільки гарно відпочити, а й оздоровитися, не обов'язково їхати далеко за кордон. Адже зовсім поруч кришталево чисте повітря, цілющі джерела та мальовничі Карпати. Сьогодні я, Игорь Захаренко, та туристична фірма «Феєрія» запрошуємо вас до Трускавця. Його порівнюють з Віші, Баден-Баденом та Карловими Варами. Та в першу чергу це наш, український найбільший бальнеологічний курорт. І водичка тут рідна. Тому, мабуть, і назви такі милі серцю. Марія, Софія, Броніслава, ну і, звичайно, Нафтуся. Цікаво, що цілющу воду в Трускавці знайшли випадково. Взагалі-то тут планувалося нафтовидобувне містечко. І у 1810 році нарешті докопалися, але не до нафти, а до води, зате якої. А на згадку залишилася назва Нафтуся. Та ще й фірмовий присмак, не сплутаєш ні з чим. Про властивості трускавецької води можна писати трактати. Що, власне, і роблять. Саму лише Нафтусю описують як справжню панацею. Вона нормалізує обмін речовин, виводить шлаки та радіонукліди, відновлює імунну систему. Головне, за допомогою лікаря підібрати необхідне дозування. І воду треба пити одразу з бювету, інакше вона швидко втрачає свої властивості. В двох кроках від бювету на території парку знаходиться місто в місті. Королівський готель і спа-курорт санаторій Женева. Зупинившись тут, можна взагалі не залишати територію готелю. Бо Женева – це не лише затишні номери, не лише якісне і заважте дієтичне харчування, не лише дружній персонал. Головне – це серйозний підхід до вашого оздоровлення. А для цього тут працює цілий медичний центр, в якому ви можете пройти різноманітні лікувальні процедури від насичення шкіри киснем у барокамері до очищення крові.
Тут навіть є власний бювет. Тож із самого ранку, не поспішаючи, просто у халаті та капцях можна розпочинати прийом цілющої води. У такій спокійній, невимушеній атмосфері відчуваєш себе як вдома.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Втім, такий настрій панує і в самому Трускавці. Тут здається, що навіть повітря сповнено якимсь старосвітським присмаком. І він ніби відносить нас у ті часи, коли було модним, як тоді казали, їздити на води. Увесь рік у міському парку грає музика. Немов би їй у такт неспішно прогулюється курортна публіка. Ці віковічні дуби та липи пам'ятають ще Адама Міцкевича. Відомий поет не лише відпочивав тут, але й називав Трускавець джерелом натхнення. Це джерело називається Юзя. Вода тут з гліцерином і омолоджує шкіру. Тому треба її не пити, а вмиватися. Тільки не захоплюйтесь, бо буде як з цією бабцею. Це я про відому в Трускавці легенду. Випасав якось один дід овець і підійшов до джерела вмитися. А як вмився, то одразу помолодшав років на 40. Повернувся додому, а жінка й не впізнала. Та коли нарешті повірила, що перед нею її чоловік, сама побігла до джерела. Чекав, чекав молодий дід свою бабцю, а як пішов її шукати, то знайшов біля води немовля. Колись давно заможні люди приїздили до трускавецьких джерел зі своїми власними ваннами. Набрали воду, гріли її на сонці та приймали цілющі купелі. Бідніші замість ванн викопували у землі ями. Такими й були перші трускавецькі спа-процедури.
А от нам з вами пощастило більше, адже для нас вже готові не тільки цілющі ванни, але й цілі басейни з мінеральною та морською водою. Тут можна насолодитися масажними гейзерами і наплаватися досхочу. А що може бути приємніше, ніж купатися у відкритому басейні у будь-яку пору року? Гарно відпочивати можна і в Україні. Наприклад, санаторій Женева. Сюди добре приїжджати всією родиною, адже і малечі буде чим зайнятися у чудовому дитячому клубі. Ну а найкращий спосіб звільнитися від зайвих думок та остаточно піддатися розслаблюючій атмосфері – це тайський масаж. Якщо ви ще не знайомі з цим мистецтвом, то раджу обов'язково пересвідчитися. Тендітні тайські масажистки і справді знають, як повернути енергію життя.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
В 9 кілометрах від Трускавця знаходиться місто, овіяне легендами. Місто, знане ще з княжих часів. Місто, яке повинен неодмінно відвідати кожен українець. Це місто Дрогобич. Історія Дрогобича нараховує вже більше 900 років. А уславилося місто як центр соливарної промисловості. Недарма ж на гербі Дрогобича зображено 9 діжок солі. А 9 їх через те, що раніше місто складалося із 8 передмість і одного середмістя. Першу згадку про Дрогобицький герб знайшли під час реставрації на стіні костелу святого Бартоломея. Дивно, що цей напис так добре зберігся, адже за радянської влади, за совітів, всі стіни вкрили штукатуркою, а в самому приміщенні збиралися створити музей атеїзму. Тож оці поодинокі клаптики розписів та вітражів – це все, що залишилося від колись пишного оздоблення.
Сам же костел з'явився ще у 15 столітті на території Дрогобицького замку. А Дрогобич, як і кожне княже місто, був оточений фортечними мурами. Від них дотепер вже нічого не збереглося, окрім цієї дзвіниці, на яку переробили одну із веж. У 1410 році дрогобичани брали участь у Грюнвальдській битві. Про цю подію нагадує пам'ятна табличка. У 1910 році біля костьолу було збудовано монумент на честь 500-річчя Грюнвальдської битви. Але, на жаль, за радянські часи цей монумент було знищено. Зате до цих язичницьких символів ніхто не дістався. Тільки от незрозуміло, чому вони опинилися на стіні християнського храму. А чи знаєте ви, скільки відомих особистостей пов'язані з цим містом? Для мене перша асоціація – це, звісно, Юрій Катермак Дрогобич. Він був ректором Болонського університету, автором першої вітчизняної друкованої книги і, можливо, першим українським латиномовним поетом. Ну а найвідомішим письменником, який жив у Дрогобичі, був Іван Франко. Тут він закінчив загальноосвітню школу при монастирі отців Василіян, а потім вступив до гімназії імені Франца Йозефа. Серед відомих гімназистів були також Василь Стефаник та Лесь Мартович. Гуляючи містом, я помітив багато будинків, пов'язаних із життям Франка. Та й взагалі дрогобичани дуже тепло ставляться до видатних українців і не дають їхній славі піти у небуття. Приміром, Дрогобицька бібліотека стала першим в Україні закладом, якому присвоїли ім'я В'ячеслава Чорновола. Багато згадок у місті і про борців ОУН та УПА. У Дрогобичі не забудьте віддати шану справжньому патріоту, борцю за свободу та незалежність України Степану Бандері.
Пам'ятають дрогобичани і про те, що у 42-му тут, у самому центрі міста, знаходилося гетто. А біля цієї стіни німці розстрілювали євреїв. Десь неподалік загинув геніальний письменник та художник Бруно Шульц. А найбільша на Галичині хоральна синагога ще й досі стоїть в руїнах. Християнським храмам у Дрогобичі пощастило значно більше. Приміром, собор Пресвятої Трійці за радянської влади був єдиною діючою святиною в усьому місті. А церква Петра і Павла кілька років тому отримала нове обличчя завдяки чудовій мозаїці блажених Северіяна, Якима та Віталія. Це робота відомого українського художника Василя Змієвця. У Дрогобичі добре збереглися стародавні церкви 15-17 століть. Одна з найкрасивіших в усій Галичині – це церква Святого Юра. Колись тут був центр міста. На майдані перед святиною зупинялися табором чумаки, які приїжджали за дрогобицькою сіллю. Цікаво, що церкву цю також виміняли на сіль. Справа в тому, що деревину для побудови храму треба було морити в спеціальному розчині аж 10 років. Але навіщо так довго чекати, якщо можна привезти до міста вже готову? До того ж, вона стояла в Карпатах, у селі Надієво. А як же, спитаєте, перевозили? Ну, звичайно, в розібраному стані. Адже церква побудована без жодного цвяху, тож зібрати її було легко, як конструктор. Лише уявіть, двері тут і досі відчиняють ключем 17 століття, а всередині самобутні розписи. Багато з них за 400 років жодного разу не реставрувалися. Недарма на ці розписи звернула увагу ЮНЕСКО. Храм діяв аж до 1960 року. На щастя, тоді її не знищили, а просто закрили, тому й усі розписи так добре збереглися. До того ж, ще під час будівництва церкви у стінах зробили ось такі отвори для природної вентиляції. Тепер тут знову відбуваються служби, але тільки тричі на рік – у травні на свято Святого Юра, на Пасху і на Трійцю.
Феєрія.
Феєрія.
Якщо, гуляючи містом, ви поцікавитесь, а що ж можна побачити у Дрогобичі, і вас відправлять до жупи, не ображайтеся, бо жупою тут називають солеварню. Раджу потрапити сюди усім, бо де ще в Україні ви можете побачити підприємство, яке безперервно працює з 1250 року. Ну а я мав змогу сам подивитися на весь процес виробництва. Сіль, а точніше природний розсіл, добувають із шахти глибиною 50 метрів. Називають її шурф. Колись давно соляну ропу піднімала на поверхню пара валів. Ну а потім її змінила ось така качалка. Далі по цій трубі розсіл подається до розсолозбірника. А ось так виглядає майбутня сіль у рідкому стані. Солона. Кажуть, за складом мінералів вона не гірша, ніж з Мертвого моря. Ну і нарешті найголовніший процес – випарювання солі. Тут все відбувається майже як на газовій плиті. З цією лише різницею, що кипить не вода у чайнику, а розсіл у величезних ваннах-черенях. Так, врешті-решт, з'являється сіль. Найбільш екологічно чиста, якісна і без жодних домішок. Повірте, кращої солі вам не знайти. Недарма ж її у княжі часи возили чи не до всієї Центральної Європи. А купці, які торгували дрогобицькою сіллю, сплачували височенні мита у Тустані, на митному форпості Київської Русі. До речі, до Тустані з Дрогобича зовсім недалеко. Щоб дістатися колишніх земель княжої митниці, треба спершу подолати крутий підйом гірською стежиною. І от нарешті дивовижні краєвиди, від яких захоплює подих. А якщо уявити, що ці скелі колись були частиною неприступної фортеці. Думаєте, фантастика? Але так воно і було насправді за часів Київської Русі. З 9 століття тут стояла могутня фортеця. Вона була так добре укріплена, що її не наважився взяти штурмом хан Батий зі своїм багатотисячним військом.
Однак зі зміною торгових шляхів укріплення втратило своє значення і вже у XVI столітті занепало. Сьогодні лише де-не-де можна побачити залишки колись неприступних стін. А дерев'яні ідоли і капища нагадують, що жителі Тустані вклонялися колись язичницьким богам. Утім, я чув, що фортецю Тустань збираються відбудовувати. Цікаво, що буде тут років через 10. А поки ми будемо милуватися кам'яними воїнами, так за однією з легенд прозвали ці скелі. Подейкують, що десь на них залишив свій розчерк Іван Франко. Деякий час він жив неподалік, у селі Урич, і частенько навідувався до тутешніх джерел. Воду в них давно називають цілющою. Вона особливо допомагає при захворюваннях очей. Врятувала вона від сліпоти і самого Франка.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Як добре повертатися додому. Такі ж почуття виникають, коли повертаєшся до готелю «Женева». Тут знаєш, що навіть якщо за вікном дощ, сумувати не доведеться. Вечір можна провести за грою в боулінг. Або ж доповнити лікувальний ефект заняттями у тренажерній залі. А щоб в душі запанувала гармонія, чому б не спробувати один з найдревніших видів масажу – індійський. За його допомогою майже 4000 років тому жерці священних храмів зцілювали недуги. І повірте, стародавні методики і справді творять дива. Ви, мабуть, там думаєте собі, як же йому добре. Масажі, басейни, різні процедури. А я ж стараюся, перевіряю все на собі, щоб вам добре було. У тутешньому барі вечір проходить під акомпанемент саксофону. Чому б не подарувати собі ще кілька хвилин насолоди і спокою? Адже приємні миті відпочинку минають так швидко.
І це лише на початку здається, що дні в Трускавці течуть неквапливо. Зате потім з якоюсь ностальгією згадуєш романтичні доріжки центрального парку, зграї голубів перед нижнім бюветом, знову перед очима веселий вернісаж з купою сувенірів та старі дерев'яні віли, від яких віє справжнім аристократичним духом. І врешті-решт розумієш, що цю атмосферу не знайти більше ніде, крім рідного українського Трускавця. Відпочинок – це не розкіш, це необхідність. А в Україні є дуже багато мальовничих місць. Відпочивайте в Україні, любіть Україну!